Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки. Його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо ці слова Євангелія від Луки, де євангелист Лука нам говорить, що жодне слово не є у Бога безсилим.
І сьогодні, переживаючи цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, ми бачимо цей факт. Бачимо це те, що Бог має цю силу, має міць. Так як вже сказав на самому початку, має також відповідний план спасти рід людський. І тому посилає ангела Гавриїла до Марії, щоб дати їй це слово, щоб благовістити їй це слово, щоб вона могла зачати, народити, тобто бути, бути цією матір'ю. І ми часто путаємо зачаття від, від благовіщення, від непорочного, від непорочності. Ось, тому що один момент – це коли вона отримала це слово від Бога і вона погодилась, да? А інша, інший момент – це коли вона народила Ісуса Христа і далі залишилася дівою. Тобто тут момент, коли Бог приходить до неї і каже їй, що ти будеш мати сина, і вона погоджується, не маючи чоловіка, тобто за справою Духа Святого, а інша річ, коли вона народжується і залишається далі дівою. І для нас дуже важливо є те, що Марія приймає це слово. Тобто Марія не бунтується, не ставить ці питання. Марія приймає це слово і погоджується. Так? Каже, ось я, слугиня Господня, нехай мені буде за словом Твоїм. Тобто вона, іншими словами, можна було сказати, сказала фіат, чи ще іншими словами можна сказати, вона сказала слово амінь. Так? Тобто амінь слово перекладається з єврейської нехай буде так. І вона входить в цей діалог з Богом. Це теж дуже важливо, так як ми можемо собі провести певну паралель, це вже пізніше, коли Бог виводив ізраїльський народ з неволі єгипетської, і Мойсей побачив, що кущ горить і не згорає, підходить, і Бог починає з ним цей діалог, і він входить в цей діалог. І е, навіть Мойсей трошки пізніше, як бачимо, є е, в такому якби непорозумінні, він не може до кінця всього зрозуміти, каже, що я старий, що я шепелявий, що я не вмію гарно говорити. Він каже, не переживай, Бог, Аарон буде твоїми устами. І Мойсей погоджується. І потім Бог робить великі, великі ці чудеса з єврейським народом, виводить з неволі єгипетської. Тобто він входить в діалог з Богом і отримує слово, отримує підтримку і йде за цим словом. Так само і Марія. Але перше читання, яке ми почули з книги Буття бачимо, що Адам і Єва також отримали слово від Бога. Але вони що зробили? Вони війшли в діалог зі змієм і програли. Тобто війшли в діалог з дьяволом, і були обмануті ним, і програли, і відійшли. І ми бачимо з цього фрагменту, що каже, каже, питає Господь, коли приходить до, в цей рай, приходить і кличе Адама, кличе чоловіка і питає, де ти? Що він відповідає? Я чув твою луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Тобто ми бачимо наслідки, наслідки цього гріха первородного, коли ти входиш в діалог з сатаною, ти програєш. Коли входиш в діалог з дьяволом, ти програєш. І так сталося з Адамом і Євою. Але Бог що робить? Не залишає людину, приходить, приходить до них і кличе. Тобто в цьому фрагменті, який ми почули, Бог показує якби і гріх, і упадок, і наслідки гріха. Ось Адама і Єви, що вони втікають, що вони побачили цю наготу, що вони бояться, що вони ховаються від Бога. Це все те, що відбувається по сьогоднішній день з, з, нашим, з нашою дійсністю. Що це, це, це ми те ж саме переживаємо. Коли ти згрішиш, коли ти скуштуєш той чи інший гріх, ходиш сумний, незадоволений, тебе інші дратують, ось, не маєш цього, цієї радості, ховаєшся від людей. Ось. Або вдягаєш маску і робиш вигляд, що в твоєму житті все гра, все, все, все добре. І, і більше того, що робить ще Адам? Каже, це жінка винувата, тобто ми скидаємо цю вину на, на іншу, іншу, іншу людину. Ось. І тобто показує нам трагедію цього гріха. Книга Буття показує нам те, що сталося, сталося в, в раю. І це торкає нас безпосередньо. Ось, тому що торкає нас, нас е, е, в особливий спосіб, тому що ми, ми, ми те, зранені цим гріхом. Ми, ми зни, не знищені, ми зранені. Ми хочемо любити, хочемо бути добрими, ми хочемо пробачати, хочемо бути милосердними. Ми не маємо цієї сили. І тому що робить, що робить Господь? Тобто Він далі йде і дає це слово. Каже, каже Господь до змія, каже, що ти будеш повзати, що ти будеш проклятий на, з-поміж усіх диких звірів, над черв'ю будеш повзати, їстимеш порох, да, по всі дні твого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і потомством її. Да. І далі Бог дає якби керигму, дає цю заповідь, дає це пророцтво, говорить, що станеться. Тобто Господь говорить, що прийде такий момент, коли буде нова Єва і новий Адам.
Що вона, що зробить? Розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту. Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона мала мат, вона була мати всіх живих. Тобто Господь цими словами теж якби заповідає, що буде ця нова Єва. Хто це є нова Єва? Марія. Тобто, хто такий новий Адам? Ісус Христос. Тобто Марія в цьому Божому плані бере цю активну участь і е, дивіться, скільки треба було століть, я це практично кожного року повторюю, треба було дев'ятнадцять століть для того, щоб церква проголосила, що непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії. Тобто певні е, догмати, певні правди віри, певні, певні, певні е, об'явлення, е, вони, вони розвиваються, і церква якби ставить свою печать і каже, в це треба вірити. Це є правда. Тобто церква, хоча в житті церкви Марія завжди займала перше місце, завжди церква прославляла Марію, але щоб певні моменти, такі як догмат про непорочне зачаття Діви Марії, треба було, щоб церква дозріла і сказала, що це, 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 це є правда. І, е, і, і це слово сьогодні показує не тільки Марію, яка погодилась, але також показує нам Ісуса Христа, котрий приходить і що робить? Е, відновлює цю людську природу, відновлює цю нашу зранену природу. Ось, це ми почули також в цьому посланні Павла Апостола до Ефесян, де Павло прославляє Бога, каже, благословен Господь Бог Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас цим духовним благословенням на небесах у Христі. І він розповідає, говорить про Ісуса Христа, що є той, який спас, який відкупив, який взяв на себе е, всю нашу несправедливість, за всі наші гріхи. Ось. І Марія, власне, в цьому бере також активну участь. І в цьому ти також можеш взяти цю участь. Ти також можеш сьогодні сказати черговий раз Богові амінь, сказати, погодитись на, на це слово, яке Бог тобі сьогодні дає, на, щоб ти міг сказати, так, Боже, дій в мені. Я не розумію до кінця. Да? Ось. Але нехай буде так, як, як ти цього хочеш. Да? Тобто Господь, Господь сьогодні приходить до тебе через цю урочистість і також показує нам якби Марію, але показує своє слово, показує свою любов, показує також, що ти є покликаний до життя, що ти покликаний до того, щоб жити повноцінним життям завдяки Ісусу Христові, завдяки Богу. І це є можливо. Це є можливо. Тому сьогодні ми можемо казати: радій, Марія, благодатна, повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Тобто ми можемо прославляти, да? Тому що, тому що Бог приходить до, до нас, Бог приходить для того, щоб нас, нас спасати, нас рятувати. І тому захочу себе і вас, щоб ми могли також дати цю відповідь, да, Богові на Його Слово. Тобто не боятися. Той, хто повірив, той, хто довірився, той, хто дійсно е, відкрився на Бога, Бог робить великі чудеса, Бог робить великі, великі речі в нашому житті. Той, хто закривається, Бог чекає. Чекаєш, поки ти дозрієш, чекаєш, поки ти скажеш це амінь, скажеш це фіат, підеш за Богом. Бог не втомлюється чекати. Тільки для тебе може бути такий момент трохи, ну, якби запізно. Тому, тому сьогодні, сьогодні співайте Господу, бо Він творить чудеса, так як ми це співали в цьому дев'яносто восьмому псалмі. Сьогодні Бог робить ці великі чудеса в твоєму житті, в історії церкви, в житті людства. Ось. І тому Бог сьогодні хоче, щоб ти, щоб ти, ти ці чудеса відкривав і сьогодні йшов за Богом. Амінь.